А що б ти порадив для, для нових людей, які приїжджають в Штати, якось, знаєш, коротко, якісь от принципи, по яких от будувати своє життя тут, а на що звернути увагу, на що
Да. Угу. Мені кажеться, що треба зробити рішення, на якісь, на якесь время ми тут остаємося. Це дуже поможе разуму стабілізувати.
стабілізувати себе.
Ми тут остаємося. Може, ви там рішили п'ять років чи десять, може, там на все життя. Це поможе. Ви зможете тоді а, корні запускати. Важливо розуміти, що успіх не приходить через ніч. Дайте собі часу. Розумійте, що да, буде моменти трудності, але яблуко не росте, там дерево яблуко не росте за ніч. Не заганяйте себе в такий стрес. Розумійте, що це, ну, може взяти время. Окружайте себе качественними людьми. Постоянно буде люди, які від, від вас можуть бути, я називаю їх вампіри, да?
Мгм.
Вони із вас витягують, витягують. Але знайдіть там людей, які в вас можуть вкласти. Будь довольні за вас. Там просто з вами піти, просто провести время. Це дуже важно. Да? Празднуйте кожний ваш шаг.
Кож-, кожне досягнення, так, якийсь кожен успіх.
Да, да. Кожний успіх, навіть якщо це маленький успіх. Чого? Це вас е, перезагружає на слідущий сту- ступінь.